Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас у новому stable влозі. Я думаю, ви сумували за ним, але так нарешті у мене з'явилась змога нормально покататись на конях, і в мене навіть було декілька конкурних тренувань, тому зараз ви можете спостерігати процесік, тож приємного перегляду!
Хватить йому вже з сестричкою ходить, він уже не спортсмен. Буде білий конь з длинною гривою.
Прям як моя.
Да, отростим йому гриву длинну. Так, що ти вже нормально відшагалась? Ну, по відчуттям. Набралась сил, добре. Зараз ми просто, щоб ти звикла до його галопчику, просто на вольтик. Хорошо, супер. Спокійно ведеш. Спокійно ведеш. Дихаєш. Пробуй не сильно розвертати носки, чуть-чуть бедро більше притискати, розслабить корпус, він не має, ти не маєш шататися під його тактом. Ти ведеш, ведеш, нічого, нога, нога. Він може десь зупинитися. Супер. Переведи в шаг, переведи в шаг. Переведи сразу в шаг і сразу чуть-чуть вниз. І направо тепер попробуй. Тепер, якщо все окей, ну все окей. Стаєш в польовий на півполя, бо тут ґрунт лучший. Такий полупольовий, такий трошечки його розминаєш, розігріваєш. Піднімаєш манежну, стаєш в полуполі. Спокійно ведеш, і рука работає. Рука, посадочка, спокійно.
Умчала, умчала.
Чуть-чуть десь зараз попробуєш добавить галопа. І десь сократить. Спокійно. Чуть-чуть пробуй, щоб повод в тебе не провисав. Чуть-чуть його собирай, не бойся, на галопі буде чуть більше в руку лягати. Але тобі не можна, щоб поводья висіло. Бо ми будемо стрибати, тобі немає висіти на так. І пробуй вирівнювати. Зараз пробуй заїхати на жердь, але підсісти в манежну. Перед жердю. Браво, хорошо попала, умничка. І ще разочок. Один. Йому досить буде, бо він заранений.
<laughs>
Спокійно, підсідай, але шенкель сильніше. І рахуєш. Раз, два. Це близько було, нічого, ноги не вистачило. І він, типа, закоротився, перекатався. А якби ти е, чуть йому віддала, він би пригнув. Ну, типа, Нормально. Е, такі от восьмерочки. Ми щас, дивись. Нам ті жерді не надо, конечно. Ми щас підйомчик зліва. Ну і тут десь чотири, може, темпа буде. Червоненька і ось ця жердочка. Згинаєш його і рахуєш десь чотири-п'ять. Я не знаю, скільки він зробить, дивлячись, як ти заїдеш. Або вужче, або у тебе носочки розводяться, бедро через те, що ну, не бедро, саме внутрішня частина коліна розводиться.
Uh, excuse me.
Ти от намагаєшся компенсувати, ти отак його пинаєш, і це, що в тебе шенки підтиснені.
И красотка, красотка.
Ти починаєш рисити, ти ногу відводиш, і що?
Немножко грустиночка, мне ничего не расстраивайся.
І що йому робити? Ти відвела ногу, і він голову задрав, бо ти йому десь там плюхаєшся. Давай, рись ніжно, спокійно.
Прорвемся, прорвешься.
Дуже-дуже спокійно підніми. Спокійно.
Давай.
Не дозволяй, ні, ні, вниз, вниз носик, вниз, вниз уже носик.
Аня, ты сможешь.
Вниз, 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 вниз. М'яко і рись. Рись. Давай, рись. От зараз рись. Нічого, нічого, рись.
Ух.
Рись.
Подъемчик, подъемчик такой.
Раз, два. Дихай спокійно, ведеш, притискай ногу. І підйом в галоп.
Спокойно.
Підйом в галоп. Внутрішнє. Вот і сиди.
Оба-на, тут еще.
Сиди ззаду, спокійно, між жердями, їдеш на красну. На красну.
Давай, жердочка.
Спокійно, сиди, сиди. Раз, два, хорошо. Раз, два, три, чотири.
Ой, это что?
Ну, бач, а було б три. Нічого, ще раз, їдь, він просто не поняв.
Вот это кадр словила, аж ничего не видно.
Ти одну пригнула і далі не подивилась. Що ми дивимося? Красна і сразу синенька. Спокійно. Угу. Раз, два, три.
Оба-на.
Хорошо. Переведи шаг, переведи шаг.
Шик, блеск. Все четко.
Тепер справа наліво.
Это косички прям.
Спокійно. Не спіши, ніхто нікуди не спішить, він просто їде. Зараз спробуємо, щоб він у тебе нормально гнувся. Давай, справа наліво. Сиди, сиди, спокійно. Да, зроби вотик, не спіши, не розганяй його. От зараз ти вже його розганяєш, уже щось ти спішиш, ні, держиш ритм. Твоя задача протримати ритм. Жердь. Ну, ти щас теж не заїдеш. Трошки так наискосочок. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нічого. Трохи увіз тебе лівим плечем. Зараз тримай більше лівий шаг. От дуже близько. Ліва, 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 ліва. Вот, хорошо.
Оба-на.
Сейчас еще раз.
Что такое?
Раз, два, три, чотири. Пробуй на чотири. Де має бути спокійно, піднімаєш галоп, робиш
Давай, Аня, прорвешься, я в тебя верю. Опа-на. Ой. Спотыкнулся.
Чудово, ще раз можеш.
Чуть-чуть попробуй натягнути на себе, а праву руку в сторону.
Чисто комментарии тренировки.
Праву сторону.
Ох, я
Нічого, ще разочок.
нос подтыкнулся, не попал. Ничего, прорвешься.
Спокійно.
Не все потеряно.
Хорошо, попала. Раз, два, три. Хорошо.
Балдеж.
With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever
Шугуем. Шагаем. Ух.
Що, ти відновила сили? Так. Добре. Тепер у нас дві жердочки. Ну, вони будуть кавалерки, але дві жердочки. Давай не будемо міняти.
Давай, Аня, мы в тебя верим. Мы в тебя верим.
Це пробний. Давай в польову.
Ой, пробный раз, ну, допустим.
Спокійно. Чуть-чуть більше ноги треба. От зараз добавляй. Хорошо. Не-не-не, ножку тоже не надо менять.
Ох.
Да, бо ти його... Давай, давай, давай з другої сторони. Чуть-чуть активней. Хорошо. Да. Ти його попросиш, наприклад, тут всередині лівий шенкель, правий ходить, ти не поміняв. Просто спокійно переводь в рись, піднімай знову в галоп і їдь на чухончик. Спокійно, добре, тобі спокійно, не треба кипішувати, його туди заганяти, він його пригне. Просто спокійно заводь, відчувай.
Це їздою наліво їдеться оці, да?
Зліва, да, міняєш направо і пробуєш їхати направо на чухончик.
І потім направо.
Спокійно ведеш, рівномірно думай про себе, про посадку, про положення руки, ноги. Не треба, ми нікуди не летимо. Просто тут воно стоїть три метри, і йому нормально, але йому треба чуть-чуть, не короти його на галопі. Навпаки, чуть-чуть попробуй активність, бо ти щас трошки коротила. Чуть відійди, щоб було видно в ширину. Бо ти, тебе тільки, наверное, там деталі видно.
Угу.
Спокійно, дивись, відсядь, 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 веди. Ні, тут сиди, не вставай. Не вставай, от зараз. Хорошо, рись, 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 нічого, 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 спокійно. Собрав. Оп, і рахуй. Раз, два, три, ручку отдай. Ай, хорошо. Похвали його, прошагни. Хай відпочине. Спокійно, сама.
Угу.
Полностью надо.
<laughs> Бывает, бывает. Помчали.
Вот поворот, поворот. Сиди.
Что ж ты?
Спокійно. Добав ручку. Нічого, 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 нічого. Рись, подъемчик, рись, подъемчик. Хорошо. Сейчас ти ж вже поворот. Думай про поворот. Вже поворот. Нічого. Ліву ручку в сторону. Ай, хорошо. І назад в сідло, назад в сідло. Є. І знову праву в сторону, праву. Ага, нічого, нічого, нічого. Дивись, стоп, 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 Ань. Ти поворот направо. Твоя задача зараз не бар'єр, а повернути направо.
Ну, Мария Олеговна.
Правий повід. Нічого, нічого, рись, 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 уже рись. Підйомчик. Хорошо, хватить, переведи в шаг.
Заквасились.
Ножка вниз, спокійно.
Абьюз.
Зараз ноги, ноги. Опа, опа, ой ти що?
Ох!
А в п'ятку приземляйся, а ти лягаєш. Пробуй в приземленні, дивись вверх, дивись на будинки і в п'ятку приземляйся, окей? Я тобі буду казати, що робити, не переживай.
Аби ще ще чула.
Все добре, розслабся, дихай.
<laughs> Все четко.
Все буде чітко. Спокійно, спокійно, сидим, ведем. Уже бачиш бар'єрчик? Добавляй чуть-чуть, добавляй. Отдавай руку, отдавай руку. Все, в сідло й далі. Супер, хорошо. Тепер все те ж саме, справа направо.
Ой, бля.
Нічого складного, все добре, тут я пригала. Все те ж саме. Чуть-чуть роби таку пружинку на себе, прийняла, сократила. Де бар'єрчик? Де бар'єрчик? Поганий заїзд. Отдай руку. Хорошо. А чо налево уїхала?
А було направо?
Да.
Hello, здравствуйте.
Глей, работать.
Здравствуйте.
Работать, работать.
Просто більше ножку приземляйся. Спокійно. Спокійно. Добрий день.
Привет.
Раніше повертай, не розганяйся. Куди ти? Спокійно, обзивай. Раз, два.
Вот досада.
Нічого, нічого. Чого наліво? Аня знову. Ти раніше думаєш поворот. І під час стрибку чуть-чуть більше лівого шенкеля і правого поводу. Але п'яточку вниз, п'яточку вниз, п'яточку вниз, п'яточку. Да.
Конь пригай, Аня на... І в неї дуже гарний настрій. Сиди, сиди, спокійно. Ти своїм корпусом її не провокуй. Сама заспокойся корпусом, прилипни до сідла. Ще десь два-три кружочка зроби. Веди ножкою. Не розганяй її, тримай рись ногою. Внутрішньої трошки, внутрішнього повода більше, внутрішньої ноги. Чуть-чуть можеш даже в сторону праву руку, чуть-чуть. Во, вообще супер. Чуть-чуть зменши вольт. Але під ногою зменши вольт. Не розганяй.
Та, блядь, я вже не можу.
Можеш, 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 доїжджай. І переход в рись, манежна рись, манежна рись, спокійно, спокійно рись, максимально. Максимально спокійно. І перехід в крок. Все, молодець. Нічого, просто різкий підйом був. Спокійно, сиди, сиди, не спіши. Сокращай. Нічого, нічого, другий раз. Тут ти сократила хорошо, але не під ногою. От так же само, спробуй трошечки послаб ручку і дай їй більше низ. Спокійно, вільно заходь. Все добре, умнічка, умнічка. Ай, браво! Похвали її.
Це було неприятно.
Вона просто за хобот работала, вона його... Це Аня вічно якісь влоги знімає.
Хорошо.
Це Аня, кажу, вічно Аня якісь влоги знімає, ми зараз її поснімаємо. Опа. Ондо. Тільки не постійно, що?
Не надо це знімати.
Надо, тільки не постійно знімай, а то в мене пам'яті хоч терабайт, тільки що це криво виходить, ти хоч вирівняй.
Хорошо.
О, отак красиво. Давай, Аня, піднімай в галоп. Давай так, щоб вона красивенька була. І тепер направо те ж саме зробиш.
А можна пошутити?
Да, прошагни, потім направо. Ну, трошки хвилинку, щоб вона не це, щоб ми час теж не втрачали, хвилинку прошагнеш, бо нам ще на жердочку заїжджати, і ми ще пригнемо без стремян з тобою.
Без стремян!
Та оце кавалетку, не переживай.
Ты издеваешься!
Да!
Мира, иди нафиг!
Давай, давай, галопчик. Направо.
Можно со стременами, пожалуйста?
Ні, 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 ні. Ну, Ань, що ти там це? Щас на жердочку позаїжджаєш без стремян. Давай.
Без стремян на жердку кину, ну не барьер, пожалуйста.
Та це то не бар'єр. Ти бачила? То хіба бар'єр?
Блядь, вона неудобна.
То бар'єр хіба? Ну скажи мені.
Я не, я не понимаю, що вам сказати.
То паличка на землі лежить.
Нічого, спокійно, направо буде гірше, але просто трошки ми... як стрибати, так стрибати ти тим паче там десь ти. Якщо держиш такий галоп, корпус, оп, оп, рахуй. Один, два, три, чотири, п'ять. Хорошо було далі. Зблизька чуть-чуть, но нічого. Прошагни, прошагни, хорошо. Хорошо, прошагни. Зараз було нормально. Просто підтягнулась на руку. Оп, м'яко рукою ведеш, дихаєш. Все нормально, спокійно дихаєш. Вдох, видох, рахуй. Один, два, три, чотири, п'ять. Хорошо, дальше. А дальше ноги боїшся потом. Нічого, после, после стрибка ноги не вистачає. Бери стремяшки, бери стремяшки. Я ж знаю, що ви не можете. Маленький, маленький бар'єрчик вообще. В польову там стань. Проїдься в польовій, наприклад. Там підсядеш перед бар'єром.
Да, да, да. Чи на який?
Ні. Ну, отой мала на увазі.
А, окей.
Там чухончик, не кавалетку. Отой, типа, як водичка. Центр, спокійно, ведеш, ведеш. Добав ручку. Ай, браво, хорошо. Тільки вона ножку поміняла і перейшла в рись. Але перед бар'єром сядеш. Після бар'єра не бойся її двигай. Руку і двигай. Галоп, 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 галоп. Браво, хорошо. Це був хорошо, похвали її за це. Вона умничка. Все, шагом, прошагни. Да, хорошо. Нічого, хорошо, хорошо було, ще разочок. Продвинь її на польовій, от зараз продвинь. Перед повороті підсядеш. От в повороті можеш, дивись на бар'єр, підсідай. І далі галоп. От за це похвали шагом. Стань в польову, розслабся сама. Вона все-все за тебе зробить. Ща, щас, Настя. Лівий центр. Їдемо направо, ручку. І далі галоп, далі галоп, далі галоп. Умничка, шагом. Настя, що? Так. Зараз додаєш і давай руку. Вообще хорошо. Нічого, але знову стоп, шагом, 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 прошагни. Зараз проаналізуй, що в нас виходить. Ти просто ведеш, ти спокійно, все нормально. Дивись на траєкторію. Підсідаєш і все.
І наліво. Руку. Нічого. Нічого, шагу, шагу. Знову ти дивилась вліво. Не забувай, що ми туди їдемо. Ручку чуть-чуть в сторону. Давай. Ти можеш якраз так так збоку, щоб їй так видно було так, от як вона в ширину пригне. Сюди стань. Ручка, ручка, работай, работай, работай. А тепер дивись уважно на бар'єр. От дивись на бар'єр, бо тобі треба заїхати. Дивись на бар'єр. Підсідай спокійно, все нормально. А тепер добавляй. Ай, браво! Нічого, знову вона на ту ножку. Зараз іще.
Главное в расчет попасти, бо це буде жопа.
Що, що?
Главное в расчет попасти, бо тоді буде жопа.
Ні, вона зайде в расчет. Ти просто її навпаки додвигай і ручку отдай. Щас я тут. Мягка, мягка ручка. Вона ножками хорошо управляється, підсаджується, підсаджується, дивишся, тепер додаєш, дивишся вперед, вперед. Ай, браво! Хорошо. Ну, лучше, чим було.
Ну що ж, сподіваюся, вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!